Він говорить моїм голосом. Вона прокинулась посеред ночі. Її рот сам шепотів. Я вже тут. На камерах нічного відеонагляду вона ходила по квартирі. Очі закриті. Усмішка широка. А вранці всі дзеркала були розбиті. І на склі напис: Я всередині. Можеш не кричати. Я прокидаюсь не собою. Щоранку він прокидається і згадує нове ім'я. Нову родину. Новий дім. Кожна ніч, як смерть. Кожен ранок – чужа особистість. Він записує відео для себе. Ти, Андрій. Тобі двадцять сім. Це твій будинок. Але зранку інший чоловік стирає запис. І шепоче. Тепер це мій світ. Шепіт під шкірою. Вона відчувала, як щось повзає в ній. Під шкірою. Під черепом. Це не реальність, казали лікарі. Але вночі вона чула голос у голові. Я ще росту. Потерпи. Одного ранку вона прокинулася без страху. Тепер вона тільки оболонка. А істота в ній нарешті заговорила. Я бачу його очима. Хлопець сказав, що бачить двома парами очей. Одна пара – моя, а інша – його. Він почав малювати обличчя. Чорне, без зіниць. Завжди одне й те саме. Він дивиться крізь мене. А коли кліпаю, я бачу, що він бачить. На останньому малюнку лежить хтось у темряві. А підпис – це ти. Завтра. Голос, який відкриває двері. Він почув голос. Чіткий, холодний. Відкрий шафу. Відчини двері. Впусти мене. Він чинив опір. Але щоночі двері все одно були відчинені. Замки зняті. І на підлозі брудні сліди ніг. На стіні хтось вирізав слова. Дякую, що впустив. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.